Привіт! Сьогодні розглянемо міського хижака. То після рестайлінгу розмір став таким: 205 на 55 R16. Коефіцієнт лобового опору Mercedes W203 становить Випробувань Євро NCAP набрав 5 зірок. Почасти високий результат обумовлений оснащенням базовій комплектації 203 адаптивними передніми подушками. Задумка даних подушок безпеки в тому, що на швидкості, яка не перевищує 35 км за годину, подушки відкриваються лише частково. Після модернізації 2004 року у мінімальне оснащення Mercedes W203 увійшло вже 4 подушки. В мінімальну комплектацію увійшли також датчик світла, які дозволяють автомобілю самостійно включати ближнє світло. Вже в ті роки в якості опцій для Mercedes W203 пропонувалася система Linguatronic, система голосового управління, яка дозволяє управляти магнітолою та іншими функціями автомобіля. У якості додаткового оснащення для Mercedes була доступна і система Easy Entry.
Суть системи в тому, що при глушінні силової установки кермо підводиться вгору, а крісло від'їжджає назад. Це полегшує висадку з автомобіля. Дана функція для машини сімейного класу вельми екзотична, адже вона звична на машинах представницького класу. Всередині самого спідометра розташований індикатор обраної передачі і індикатор, який вказує на активацію деактивацію ESP, яка також була на базі. Я нагадую, що сьогодні ми тестували Mercedes-Benz C-класу в 203 кузові. Побачимося рівно за тиждень.